Моє вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми будемо говорити про реформи. В умовах агресії сусідньої держави Україна обрала шлях реформ. Що вдалося досягти, а що забуксувалося новою владою? Про це ми будемо говорити з експертами із реанімаційного пакету реформ. Viktor Maziarchuk, експерт групи ер пе ер «Публічні фінанси».
Доброго дня.
Тарас Шевченко, директор Інституту медіаправа.
Добрий день.
Наталія Ватаманюк, координатор регіональних ініціатив реанімаційного пакету реформ. Вітаю вас, панове. Отже, одна із основних реформ, та що стоїть на шляху євроінтеграції, це боротьба з корупцією. Тарас, як ви охарактеризуєте цей процес? Отже, був прийнятий новий закон про прокуратуру, також було започатковано створення антикорупційного бюро і антикорупційного прокурора, але ми бачимо, що по суті, щось змінилося, щось не змінилося. Антикорупційний прокурор залишився креатурою президента, його ще називають кишеньковий. Наскільки це так?
На жаль, проблема з корупцією залишається проблемою номер один в Україні. Дуже багато говориться, на жаль, дуже мало робиться. Також можна сказати, що на рівні ухвалення законів є більші успіхи. І реанімаційний пакет реформ може похвалитися практично півдесятка законодавчих ініціатив в цій сфері, які ми розробляли. Це і законопроект про Національне антикорупційне бюро, який прийнятий, але бюро, бюро саме по собі ще не працює. На минулому тижні це ухвалені в першому читанні закони про фінансування партій, це теж питання політичної корупції, і ми будемо активно закликати, підготувати, проголосувати цей закон в цілому вже на восени. І також відкриття реєстрів, тобто доступність інформації через відкриття реєстрів, наприклад, власності. Тобто будь-який громадянин може зайти і по імені чиновника побачити, скільки він має земельних ділянок, автомобілів. Це позитив, але це дуже маленькі кроки. Чого громадяни не побачили, це справжньої боротьби з корупцією, коли саджають в тюрми представників попередньої влади, теперішньої влади. Якщо таке зараз відбувається, то або відпускають під заставу, як це ми побачили, або саджають, тому що це просто людина, яка заважає конкретному чиновнику. Чесної боротьби проти хабарництва немає.
Чистка кадрів – одна з основних проблем. Як ви прокоментуєте?
Чистка кадрів може бути різною. Може бути люстрація. Люстрація – це процес, коли за об'єктивним критерієм відбувається зміна, коли держава вважає, що цінністю є оновлення системи. Наприклад, поліція, яка запрацювала в Києві майже місяць тому, ми бачимо поки що позитивні зміни, дай Боже, щоб вони і далі були. Але одна з основ було те, що взяли практично повністю нових людей. дев'яносто чотири відсотки нових поліцейських в Києві – це нові люди, які не працювали в цій системі. З іншого боку, якщо чистка кадрів – це лише зачищення Попередньої влади і постановка тих, які лояльні до теперішньої, це, звичайно, користі ніякої не принесе.
Ну, я говорю не лише за поліцію, а й за прокуратуру, оскільки недостатньо просто, наприклад, розслідуючи ту чи іншу справу, передавати її до прокуратури і мати впевненість в тому, що винні будуть покарані.
Зараз дуже важливий процес в прокуратурі, коли були арештовані високопосадовці прокуратури за хабарництво, де вилучені сотні тисяч доларів. І надзвичайно важливо цю справу довести до суду і покарати людей. Тим більше, що на заступника генпрокурора, який порушував ці справи, який курував цей процес, чиниться тиск. І ми в тому числі через профільний комітет боротьби з корупцією, який очолює Єгор Соболєв, намагаємось підтримати тих прокурорів, які боролися з корупцією всередині. Якщо зараз дати можливість посадити хоча б кількох високопосадових слідчих, це буде сигналом для інших, що треба боятися. Бо переважна ситуація є з безкарністю, коли люди, чиновники, які грабують, крадуть, вони повністю впевнені, що в них є політичний дах і їм за це нічого не буде.
Вікторе, як ви прокоментуєте процес реформування в нашій державі? І одна із основних тем – це боротьба з корупцією.
Ну, давайте, можливо, я буду коментувати питання, які стосуються бюджету і безпосередньо корупції, які стосуються бюджету, закупівель. Оскільки ми знаємо, за даними Рахункової палати, орієнтовно
Ну, безумовно, оскільки не, не дарма говорять про те, що корупційні правопорушення найбільше всього відбуваються у бюджетній сфері.
там, де є фінанси.
Так, і говорячи про відкритість нашої держави, враховують індекс відкритості бюджету України. Зараз на якому ми місці?
Ми в кінці, і ми, скоріше за все, ми, і ми в,
п'ятдесят четверте це було в дві тисячі дванадцятому. Зараз ми спустилися на кілька сходинків у кращий бік.
там є, там є, там є об'єктивні, об'єктивні, суб'єктивні причини. Цього року ми ще опустимося нижче, але я не про це хотів поговорити. Я хотів поговорити безпосередньо. Індекс – це, знаєте, це щось таке ефемерне, яке показує щось. Я хотів про, поговорити про предмет, про предметні речі, предметні речі безпосередньо пов'язані з доступом.
Ну чому ефемерне? Там конкретні ціни, да, доступ.
В вересні, в лютому цього року Верховною Радою був прийнятий закон про відкритість використання публічних коштів. Це один з тридцяти ключових законів, який змінить країну. Що він буде передбачати? Він буде передбачати, він передбачає, що буде створений веб-портал, інтернет-сайт, на якому будуть публікуватися повністю всі дані про доходи і видатки більше ніж одинадцяти тисяч бюджетів.
Він мав ще в червні, так, бути, запрацювати?
Він ні, він не мав ще в червні запрацювати, він має, закон вступає, ні, закон вступає в силу з одинадцятого вересня.
Але відклали до вересня його, здається.
Наразі Кабінет міністрів займається імплементацією даного закону. Він іде складно, тому що ну, там є окремі питання, але безпосередньо наша група реанімаційному пакету реформ публічні фінанси є а, тим ключовим енерджайзером, який допомагає Міністерству фінансів, Кабінету міністрів правильно вибудовувати цей, цей веб-портал. Чому це важливо? Це відкривається інформація про одинадцять тисяч бюджетів, відкривається інформація про більше ніж п'ятнадцять тисяч державних і комунальних підприємств, на що кошти були витрачати. Тобто я як е, свідомий громадянин або будь-яка людина, яка цікавиться, для прикладу, на що в моєму рідному місті, районі, селі були витрачені кошти, можу зайти на сайт і безпосередньо подивитися, що, наприклад, цього місяці міський голова там якогось міста та витратив п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю бензину, та, закупівля бензину для свого автомобіля. Умовні приклади, щоб людям було зрозуміло. А при цьому розказує, що немає коштів для того, щоб, наприклад, поставити утеплення в дитячий садочок. Це є підстава для того, щоб люди прийшли до нього і сказали: шановні, якось ти неправильно себе поводиш, ти витрачаєш кошти на те, що не є першочергово. І наша основна мета, і дякую, що ви нас запросили, це те, щоб донести людям і розказати про такі можливості. З лютого, з вересня місяця ми зробимо все, щоб цей веб-портал запрацював, він буде запрацьовувати, наповнюватися інформацією поетапно. Це ключова річ, тому що чого бояться корупціонери? Корупціонери бояться відкриття інформації, тому що коли відкриється інформація, зразу буде зрозуміло, хто, що, на чому. Чого найбільше не хочуть давати е- цю інформацію, тому що, ну, кажу, стане все на свої полочки. Такий, такий чиновник закупівлі проводить в такої компанії, вона пов'язана з тобою, відповідно, корупційна.
Тобто, якщо буде відкритий реєстр, маніпуляцій не буде.
Не реєстр, відкриття інформації про видатки, про видатки бюджетів і видатки комунальних і державних підприємств. По бюджетах ще ситуація більш-менш...
До речі, вже такі пілотні проекти запрацювали і на Сумщині, в Охтирці. В рамках реанімаційного пакету реформ приїжджали люди, які вже спілкувалися. Воно зараз локально працює, але так сподіваюся, що з вересня.
Це, це приїжджали наші експерти, які а, завдяки проекту Європейської комісії зараз проводять так званий відкритий бюджет. Це ми створили веб-портал, на якому публікуємо інформацію про а, всі е, обласні бюджети і деякі місці, міські бюджети. Але тут а, ну, треба пояснити наш, вашим глядачам, що є дві кардинальні різниці. На жаль, ми наразі не можемо охопити і заставити всіх, щоб вони публікували цю інформацію, ці всі приймали регламенти, а закон це зобов'язує. І ми не даємо настільки детальної деталізації про видатки, яку ми хочемо зробити перед цим законом. Тут є дві кардинальні різниці, але так воно працює. І безпосередньо основна задача – це пояснити людям на звичайних прикладах, що, наприклад, це ваш бюджет, Він наповнюється за рахунок таких податків.
Так, а справа вже за вами.
Так, абсолютно, абсолютно точно.
Слідкуйтесь, куди саме ці кошти направляються і по яким цінам йде закупівля тих чи інших матеріалів. А, якщо ви говорите, що система запрацює у вересні, так? Я вас правильно зрозуміла. Як зараз ви готуєтесь, як громадські організації, як правозахисники, як ви готуєте людей?
Дивіться, я, ми маємо величезну...
Можливо, проводите якісь бесіди, ви пояснюєте про те, як цим користуватися системою.
Ми... Я зрозумів. Наразі ми зосередили свою основну увагу на тому, щоб допомогти Кабінету міністрів, саме Міністерству фінансів, побудувати цю систему. Тому що, на превеликий жаль, треба констатувати той факт, що немає інституційної спроможності в Міністерстві фінансів, щоб зробити самостійно цей, цей, цей весь процес. Вони не розуміють, як це робити. Вони починають робити одне, а по факту громадськість і експертне середовище від них очікує і вимагає зовсім інше. Ми вдячні тому, що Міністерство фінансів ну, слухає нас і прислухається до наших зауважень і пропозицій. Тобто наразі ми зосередилися на двох ключових моментах, і перше – це допомога в створенні цієї системи, тобто починаючи від розробки технічного завдання, сама, самої цього архітектури сайту, пошуки, закінчуючи тим, це друга частина, це роз'яснюючи людям про те, що є така можливість, і ваша задача наразі, починаючи з вересня, з вересня місяця цього року, слідкувати за тим, як витрачає кошти ваша безпосередньо локальна, чи не тільки ваша локальна, локальні органи місцевої влади, але і національні міністерства, там, уряд і тому подібне.
На зустрічі із Петром Порошенко держсекретар США з питань Європи та євроінтеграції Вікторія Нуланд заявила про те, що реформа – це як їхати на велосипеді, для того, щоб їхати, треба рухатись. Як взагалі, Тарасе, ви характеризуєте? В якому напрямку ми рухаємося? Відбуваються вони швидко, поступово, якісно, неякісно?
Я думаю, що в цілому ми рухаємось в правильному напрямку, але дуже повільно. Очевидно, те, що було в очікуванні громадян після Майдану, це швидкі, кардинальні позитивні зміни. І, на жаль, ще потрібно розуміти, що проведення реформ – це не завжди одразу означає краще життя, більші зарплати, більші пенсії, тому що, очевидно, у людей все-таки не в першу чергу очікування про підвищення рівня життя. Але реформи бувають і болісними. Підвищувати ціни на газ потрібно було. Держава не ставить питання, але, можливо, варто було ставити і питання про підвищення пенсійного віку. І реформи – це не тільки щось корисне одразу.
Кардинальні реформи найчастіше передбачають не дуже корисні, точніше, не дуже приємні речі, які потрібно зробити для того, щоб потім жити краще, жити здоровіше і будувати кращу державу.
Наталя, що ви думаєте з цього приводу?
Тут згідна і хочу підтримати так.
Як з приводу кадрового потенціалу? Ну, велосипед рухатись, але треба комусь тримати керма, так і крутити педалі.
Угу. Тут, знаєте, якщо брати підхід взагалі до реформування держави, тут є декілька моментів. Якщо брати з точки зору законодавчого, так, приймаються законопроекти, інколи досить позитивні, які в майбутньому можуть позитивно впливати на ті чи інші речі, але з іншої сторони не ведеться інформування населення, як воно все буде працювати. От дуже хороший приклад – це законопроект, про який говорив Віктор, нуль дев'ять сорок дев'ять. Окей, прийняли. Але яка користь цього населенню? Треба поїхати, пояснити людям. Тому що це дуже правильно, якщо буде відкрити, відкриті реєстри, якщо буде доступ до договорів, до всіх траншів, до, від, доступ до тендерів. Але як люди повинні дізнатися, як вони можуть з цього користуватися? Тому що дуже часто наша влада зупиняється на тому, що прийняли певний законопроект, і на цьому всьому реформа закінчується. Зараз ми об'їхали з всеукраїнським туром, з реанімаційним пакетом реформ всю Україну. Ми відвідали всі обласні центри і великі міста. Ми спілкувалися з громадянами. І так, дійсно, як, як каже Тарас, у людей є очікування того, що їм стане жити краще, легше, і що от держава спустить їм просто багато грошей вниз, і це буде реформа. Насправді ми пояснюємо, що ні, це не є реформа. Реформа – це коли ви берете в свої руки ті інструменти, які за допомогою законодавства у вас з'являються. Доступ до публічної інформації, доступ до реєстрів. Ви самі берете ці інструменти, ви шукаєте, як ви можете їх використовувати, і ви ними користуєтеся. І пушаєте своїх депутатів, своїх мерів міст про те, що о, тут ви неправильно використали кошти, тут, можливо, у вас є якісь корупційні схеми. І це насправді найважливіше, тому що якщо людина не розуміє, як вона може скористатися з тієї чи іншої реформи, то гріш ціна цій реформі, то значить реформи немає. Якщо людина не розуміє, як вона може користуватися нею, то значить, ну, фактично її не існує.
А ваші ідеї найкращі, такі світлі, може, можливо, геніальні, вони якимось чином просуваються далі.
Наше...
Тобто важливо зараз, щоб всі реформаторські системи працювали в єдності і спільно.
От е, тут дуже правильно е, якось е, синхронно сталося в реанімаційному пакеті реформ, е, що от ви говорили про єдність. Саме реанімаційний пакет реформ є цей хороший приклад єдності, коли сімдесят громадських е, організацій, е, триста п'ятдесят експертів об'єдналися в одну ініціативу і разом напрацьовують цілісну систему реформування країни. На жаль, зі мною зараз немає документа, але на сайті ви можете побачити, ми постійно про нього розказуємо. Це дорожня карта реформ, де зібрано Всі ті законопроекти, які ми вважаємо потрібно прийняти для того, щоб нарешті та чи інша реформа почала впроваджуватися. Це такий покроковий, конкретний план дій, що нам потрібно зробити.
Але чи в єдності із нашим законотворцем, Тарасе?
В єдності я хочу сказати, що реанімаційний пакет реформ може похвалитися понад сорока законами, які розробляли наші експерти і які на сьогодні вже ухвалені. Зараз ми більше акцентуємо свою увагу над імплементацією, тому що ухвалити закон – це ще не провести реформу. Наприклад, коли ми добилися ухвалення закону про доступ до публічної інформації, який наша організація готувала, ми вважали це лише п'ятдесят відсотків справи. Далі велика робота з тренінгами, навчаннями, судовими процесами проти держави, яка не хоче розкривати інформацію і так далі. Те ж саме зараз ми намагаємося робити по всім тим напрямкам, в яких ми працюємо і в яких закони вже прийняті. Верховна Рада є більш прогресивною і ліберальною, тому що вона оновилася, відбулися вибори. Міністерства, органи на місцях, найчастіше це ті ж самі люди, які працювали раніше, які абсолютно не мотивовані на зміни і які дуже часто є надзвичайно корумпованими.
Для того, щоб Україні отримати допомогу, весь час говорять, так і держсекретар США, і а, від сторони, від Європейського Союзу, швидше проводьте реформи. Реформи, реформи, реформи. Часу мало. Скільки часу взагалі відведено? Місяць, два місяці, рік, два роки, п'ять років?
Є різні реформи, є речі, які можна зробити за місяць, а є речі, які поспіхом робити кардинально неможливо. Знаєте, я був два тижні тому в Америці, в тому числі в Держдепі, зустрічалися з приводу того, як Україна, на який є прогрес. Хочу сказати, що наші і європейці, і американці є великими партнерами для ер пе ер, тому що ми передаємо наші ініціативи і наші пріоритети, нашу дорожню карту, ті речі, які потрібно робити швидше, і просимо впливати на уряд і допомагати, щоб ми були якби в одній лінійці, тобто щоб ті кредитори, які дають гроші, вони говорили, ось ви маєте зробити те, що говорить ваше громадянське суспільство, ви маєте прийняти ті, ті, ті закони, і лише тоді ми надамо гроші. Цей симбіоз працює дуже успішно і один із чинників, чому ми добивалися ухвалення законів.
Адміністративна реформа і децентралізація влади. Як ви прокоментуєте, наскільки це гарна і доречна ідея, наскільки готові на місцях чиновники, люди взагалі перейняти таку на себе, на свої плечі відповідальність?
Ви дуже правильно сказали про відповідальність, тому що передача більше коштів і більше відповідальності на місцях – це саме в першу чергу питання відповідальності і питання готовності брати на себе ухвалення рішень, в тому числі непопулярних рішень, наприклад, закриття лікарень, які можуть бути непотрібні. Та якщо місцева влада бере на себе фінанси, вона і визначає, треба їй ці ліжкомісця чи не треба. І вона несе відповідальність перед громадянами, які платять податки, за ухвалені рішення. Зміни до Конституції є надзвичайно важливими в багатьох-багатьох аспектах.
І ми маємо деякі невеликі застереження до того тексту, який був ухвалений в першому читанні, і сподіваємось, що ще буде можливість після отримання висновку Конституційного суду внести туди зміни.
Наталія, запитання до вас. Ви подорожуєте по містах. Розкажіть, будь ласка, де краще реформи втілюються, де там дуже слабко і повільно?
Ну, тут не можна сказати конкретно територіально, там краще, там гірше.
Ну, можливо, столиця там попереду.
Тут можна сказати з іншої точки зору, що більшість тих реформ, про які громадяни думають, що це, цю реформу повинна робити держава, десь там в Києві, влада, щось таке ефемерне, то тут є велика помилка, насправді, тому що реформи просуваються там, там, де є сильне громадянське суспільство. І от ми побачили, що є міста, є громади, де навпаки, от громадянське суспільство добре розвинуте, і вони хапаються за можливість тих чи інших законодавчих ініціатив, і вони беруть це як інструмент для того, щоб вже запускати реформу. Дуже великий, дуже хороший приклад – це місто Хмельницький, де у нас є субсидіювання утеплення будинків. Держава видає сорок відсотків відшкодування. Хмельницька міська рада прийняла своє рішення, що вони ще, відсотк, ще десять відсотків додають, тобто п'ятдесят відсотків коштів, які йдуть на утеплення будинку, громаді повертається. Тобто, і це є такий синхронний метод, коли і, і держава дає можливості, і місцеве самоврядування, і громадяни, беручи ці інструменти, вони можуть і розуміють, що от це реформа енергетичного сектору, це буде нам корисно, ми будемо менше сплачувати, ми будемо е, краще використовувати ці можливості. Тому можу з певністю сказати, що там, де є громадянське суспільство сильне, там, де громадяни не чекають від держави з протягнутою рукою, що дай нам щось, там, де громадяни готові брати на себе відповідальність і щось робити, об'єднуватися з сусідами, що є дуже важливо, то там реформи просуваються краще.
Я хотів одну річ ще додати. Надзвичайно важливо, щоб люди усвідомлювали, що відповідальність лежить на них. Від активності громадян найбільше залежить, чи будуть ці реформи і зміни впроваджені на місцях. От, наприклад, дороги. А у нас, на жаль, практично скрізь дороги є поганими. Вони розбиті, вони діряві. Чому? Тому що крадуть. Тому що при ремонті доріг крадуть більше, ніж, власне, в ту дорогу вкладається. Вона одразу розвалюється, знову ремонтують, знову крадуть. Ніяким законом ти не заборониш крадіжки, тому що це і так вже давно заборонено. Тобто ще один закон не допоможе. Допоможе контроль за витратою коштів, контроль, який мають робити в першу чергу місцеві громадяни. Та вимагати звітів, вимагати відповідальності і контролювати кошти. І так в всіх інших сферах.
У нас чимало реформ, в тому числі і закон про вибори. Деякі скептики говорять, що нічого не змінилося, особливо на місцях. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, місцеві вибори закон кардинально міняє виборчу модель, але в, в нас в ер пе ер є сумніви.
Відкриті списки.
У нас є сумніви так, чи можна цю модель в принципі називати відкритими списками, тому що це якась суміш чогось мажоритарного з чимось незрозумілим, і поки що тяжко оцінювати, як ці вибори будуть відбуватися. Але глобальна модель заключається в тому, що людина буде голосувати за кандидата в певному окрузі, вона голос, віддає свій голос за кандидата. Далі ці голоси рахуються як віддані за партію, і після цього формується за певними критеріями список тих, хто пройшов. Так от, може вийти так, що люди вибрали в певному окрузі певного кандидата, а в результаті ніхто не пройшов взагалі. Тому що голосів було менше, ніж в сусідніх районах, і в сусідньому районі пройшло двоє, а від цього району не пройшов взагалі ніхто. Ця модель дещо дивна.
Залишається спостерігати, подивимося, яким чином він буде діяти на місцях. А вам не здається, для того, щоб проводити реформи, потрібно було почати з Конституції, матриці усіх законів, зробити конституційні зміни?
Ми, ми закликали з самого початку президента активніше працювати над Конституцією, і те, як формувалася Конституційна комісія, викликало багато запитань, оскільки практично після обрання президенту десь півроку змін практично не відбувалося. І в останній момент напрацьований текст теж з точки зору процесу викликає сумніви, чому не можна було зробити це раніше, детальніше проговорити, а не в останній момент казати, що от тільки зараз, тільки цей текст і треба голосувати.
Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про реформи з експертами реанімаційного пакету реформ Viktor Maziarchuk, Тарас Шевченко і Наталя Ватаманюк. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.